Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія, це Анфіска. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий в технічному плані візерунок. Це ажур, але він настільки мене зацікавив незвичайним технічним вирішенням, що коли я його побачила в старому журналі, я трошки не зрозуміла, як це можна зробити. Ну, мені було зрозуміло, що, що тут є накиди, що тут якесь переплетіння. Все виявилось дуже просто, але крім цього, цей візерунок виявився з надзвичайно приємним сюрпризом, про який я вам розповім наприкінці відео. Якщо ви додивитесь, сподіваюсь, вам теж буде зрозуміло, про що я кажу. Анфісочка вже питається, <laughs> намагається нам допомогти. І так, рапорт цього візерунка становить чотири петлі, і нам ще треба набрати для симетрії п'ять петель, плюс дві кромкові петлі. Одна лицьова петля, накид. Далі нам треба пров'язати три петлі разом, але так, щоб середня петля так і залишалася середньою лицьовою. Для цього міняємо місцями середню петлю, переводимо її наперед, ось таким чином, і пров'язуємо три петлі разом. Ось так. Накид, одна лицьова петля. І так далі повторюємо до кінця ряду. Накид, міняємо місцями першу і другу петлі, так, щоб центральна була спереду, і пров'язуємо разом. Накид, одна лицьова петля, накид, три петлі разом, накид, лицьова петля, накид, Міняємо місцями, накид, одна лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. Дуже е, добре виглядає цей малюнок саме на товстій пряжі, е, бо він е, не стільки рельєфний, скільки ось ці акценти лицьових петель по виворотній гладі краще е, виглядають саме на товстій пряжі. Ну, на тонкій, чесно кажучи, я не пробувала. Це в мене акрил звичайний, дуже м'якенький. І, може, не так явно проглядає цей малюнок із-за кольору. Ну, давайте подивимось, як він буде виглядати на ось цій світлій пряжі. Так, закінчуємо ряд лицьовою. Далі малюнок ми продовжуємо в'язати і по виворотній стороні. Дві лицьові петлі. Так, я накид забула зробити. Анфіска відволікла мене, і ми забули зробити накид. Накид, лицьова. Киця в домі, щастя, море. І так, дві лицьові петлі, одна виворотня. Тобто виворотньою петлею ми будемо пров'язувати саме ту петлю, яка у нас утворилася із трьох. А решта у нас лицьові петлі по зворотньому ряду. Три лицьові, одна виворотня. Три лицьові петлі, одна виворотня. Три лицьові петлі, виворотня. Три лицьові петлі. Ой, який сьогодні цікавий майстер-клас у нас <laughs> з Анфіскою виходить.
Три лицеві петлі, одна виворотня, три лицеві петлі, виворотня, дві лицеві петлі. Далі ми в'яжемо два ряди за малюнком, тобто так, як на нас дивляться петлі. Там, де ми бачимо виворотні виворотніми, там, де лицеві, лицьова. І таким чином на виворотню гладь виходить наша ось ця косичка. Три виворотні лицьова, три виворотні лицьова. І по виворотньому рядку знов в'яжемо за малюнком. Тут, я сподіваюся, все зрозуміло. Дві лицьові, виворотня, три лицьові. Як дивляться петлі, так ми їх і пров'язуємо. Це одна половинка нашого рапорту. Ось так. Ось так. Далі, наступний ряд ми починаємо з двох петель разом з нахилом вліво, один накид, лицьова петля. В цьому рядку ми ще продовжуємо пров'язувати цю лицьову доріжку нашу. Накид. А тепер ось ці три виворотні петлі будемо пров'язувати разом. І знов лицьовими петлями, і так, щоб середня петля у нас знаходилась, ми її переносимо наперед, ось так, щоб посередині утворювалась косичка. Накид, лицьова петля, накид, три петлі разом з перекидом, Пров'язуємо накид, три петлі разом, накид, лицьова, накид, три петлі разом. Сьогодні Анфіска не відходить, бо сьогодні вихідний день, а я не приділяю їй уваги. І вона так привертає до себе увагу. Так що, вибачте за незручності, але візерунок не складний, і я <laughs> сподіваюся, що вона вас сильно не відволікає. Так, три петлі разом, накид, лицьова. І закінчуємо накидом і дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. І тепер, щоб ви зрозуміли логіку, у зворотньому рядку ми будемо пров'язувати виворотніми петлями ті петлі, які ми тут пров'язали три разом. І по краям дві разом. Це будуть виворотні петлі, і решта будуть лицьові. Це виворотня петля. Далі три лицьових петлі, виворотня, три лицьові петлі, виворотня і так до кінця ряду. Три лицьові петлі, виворотня, три лицьові петлі, виворотня, три лицьові петлі, виворотня. І наступні два ряди ми в'яжемо за малюнком, так як на нас дивляться петлі. Зараз я буду покусана, але все вам покажу. В'яжемо за малюнком. Виворотні виворотніми, лицьову лицьовою.
І зворотній ряд також в'яжемо за малюнком. Одна виворотня, три лицьових. Одна виворотня, три лицьових. Виворотня, три лицьових. Три лицьових. Далі будемо повторювати з першого ряду наш малюнок. Ось подивіться, як це чудово виглядає. Такий простий, але ну, незвичний для мене візерунок. По малюнку зовсім не видно, що тут пров'язані петлі разом. І виходять ось такі рівнесенькі, ну, практично квадратики, якщо відпарити. Дуже красиво. Давайте ще два рядки, два рапорти зробимо. І я вам все ж таки розкажу, в чому секрет цього візерунку. Одна лицьова петля, накид, три петлі разом, ви вже пам'ятаєте, з перекидом, так, щоб середня петля була всерединь, всерединці. Ось так, накид, лицьова, накид, три петлі разом. Ось так. Все, Анфіска заснула, і нас вже ніхто не буде відволікати. Мабуть. Накид.
Накид, три петлі разом, накид, одна лицьова. І пам'ятаємо, так, в наступному рядку виворотніми будемо пров'язувати ті петлі, які ми пров'язували разом, все інше лицьовими. Дві лицьові, одна виворотня, та, яка створює, утворює нашу косичку. Три лицьові, три лицьові, одна виворотня, три лицьові, виворотня, три лицьові. Наступні два рядки я не буду з вами пров'язувати, ви пам'ятаєте, вони пров'язуються за малюнком, так як дивляться петлі. І ще раз про другу половинку нашого рапорту. Пам'ятаємо, що ми його починаємо тепер з двох петель разом з нахилом вліво, накид, лицьова петля і далі звичний вже нам малюнок, три петлі разом з перекидом, накид, лицьова петля і так далі. То я вам вже не буду далі показувати. Тут, сподіваюсь, все зрозуміло. Зараз я дов'яжу цей рапорт і ще один зроблю, і ми подивимось, як це виглядає на ось такій товстій доволі пряжі, і порівняємо наші зразки. Ось я пров'язала ще один рапорт. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Так, на цій пряжі краще вирізняється малюнок, тому що вона і світла, і товстіша, чим ця. Але все одно дуже приємний малюнок. Він доволі еластичний. І тому, якщо ним в'язати, то треба брати до уваги, що він може трошки потягнутися. Але тепер про той самий сюрприз, який мені цей малюнок, цей візеруночок приподніс, <laughs> можна так сказати. Тому що коли ми в'яжемо Візерунок, ви знаєте, не знаю, як ви, а я не дуже звертаю уваги на зворотній бік, якщо тільки в малюнку не пропис-, не прописано, що він двосторонній. Але коли я вже випрала цей малюнок і перевернула, а тут, дівчата, просто рельєфна краса. Він справді виявився двостороннім. Ось подивіться. Ви подивіться, яка краса зі зворотнього боку. Я просто закохалася <laughs> в цей малюнок. Так що він двосторонній. Можна в'язати шарф, снуд і носити його як з одного боку, так і з іншого. Можна використовувати будь-яку сторону, і мені здається, що ось саме цим малюнком я би щось собі зв'язала, плечо, ну, плечовий виріб, саме плечовий виріб. І він дуже добре буде сполучатися з лицьовою гладдю або між косами, між аранами. Ну, але і ця сторона мене, вона магічна. Ця сторона для мене просто магічна. Все, дівчатка, всім легких петельок. Пишіть в коментарях, який бік візерунку вам більш сподобався. Всім легких петельок. Побачимось!